Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Гей, Майкі. Ти знав, що індіанці, які тут жили, вважали, що тут є привиди?
Do you know the Indians that used to live around here thought this place was haunted?
Майкі!
Legend says that the guardians of their spirit world lived in the rocks and the trees.
За легендою, хранителі світу духів живуть у камінні та деревах.
That one day,
Та одного дня
they're going to come back into our world.
вони повернуться у наш світ.
Не будь козлом.
Like, I didn't mean anything by it.
Я не мав на увазі нічого такого.
Mikey knows that.
Майкі в курсі.
Гей, друже, зроби мені послугу, слухай сьогодні маму.
Сніданок Стефані. Пізніше.
Не клади сумку на стіл, Майкі, забув?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Від продюсерів «Візиту судної ночі» та «Астралу».
Скажи Майку, щоб не заходив у мою кімнату. Він всюди лишає сліди брудних рук.
Та режисера «Вовчої ями».
Ми ніколи не говоримо про нього так, як він усіх нас лякає, та це стає моторошніше.
Вони тебе знайдуть.
Злість не допоможе, ти його лякаєш. Два,
Він лякає мене.
три,
Господи.
Вони тебе проклянуть.
чотири,
Гей, хто на горі?
Вони тебе поглинуть.
п'ять. Майкл дивно поводиться.
Michael's been acting strangely. I mean, what are we dealing with here?
Тобто, з чим ми маємо справу?
Where you've been, it's a home of very powerful spirits trapped in another dimension.
Великий каньйон. Дім дуже могутніх духів, що мешкають в іншому вимірі. Бог, якого ви знаєте, тепер вам не допоможе. Сонечко, не брудни свої руки, ти потім ними.
Really? Don't put your hands on this on me, you leave me.
У п'ятницю тринадцятого.
Один,
Заплатимо разом за те, що ми скоїли.
два, три, чотири, п'ять.
Темрява. Господь тобі не допоможе. тринадцятого травня.